Командир сказав, що у нього є леопард.
Прицел тут хороший.
шістдесят другий рік народження. А якийсь, ну, загадку таку, щоб ми зрозуміли.
Ви бачите все.
Пару Р П Г прилетіло, пару турів прилетіло.
Це ви бармен, виходить, тут?
Русский ленд-лиз <laughs> під Херсоном.
Коли ми домовлялись за зйомку, нам е, командир сказав, що у нього є леопард. І ми наївно подумали, що це той самий леопард, який передали нам західні партнери. Але це справді леопард, він справді переданий, або краще сказати, захоплений у росіян, але шістдесят двойка.
Сам лично командир, командир батальйона на ньому. Були старі, старі спеці, які знають <laughs> цю техніку. Прицел тут хороший, але радіостанції, вибачайте, вона тут відсутня.
А як спілкуватися?
Спілкується тільки екіпаж.
Ми попросили вікінга, щоб він нам показав, що внутрі, а він нам сказав, що лізьте самі, тут нічого немає, тут і показувати нічого. Ну, зрозуміло, танк. Вон, бачите, надпис. шістдесят другий рік народження. Уявіть себе на місці механіка водія Т шістдесят два російської. Що ви будете бачити? Перше — це ствол. Пробіг чотириста сорок кілометрів. Якісь педалі. Бачите, трохи грязновато. Ну дуже тісно, я не можу тут розвинутися. Це при тому, що я метр сімдесят п'ять і вішу під сімдесят кілограм. Ось це отут місце під Б К, так?
Да, там, де дирки. От такі от снаряди.
Це там нема такого, да, що там типа снаряд і пороха. Тут сразу один снаряд, да, йде?
Снаряд порохом разом.
Разом. Ну це хуже, тому що він же так тяжелее.
Дуже тяжелий. Тут чотири чоловіка екіпаж.
Дали мені потримати снаряд від Т шістдесят два. Ну, тяжело, уявляю, як там заряджаючому це все перекидувати, заряджати.
Оце склад нашого руського ленд-ліза.
Оце все захоплено, так?
Оце все захоплено, так. Да. А це так називаємо, ми називаємо по-простому ломи. То же саме, да, теж сто п'ятнадцятий калібр, да.
Оце його теж можна взяти, да?
Можете взяти, вони чуть полегші, звісно. Чим.
Ну да, да. Набагато легший.
А це от снаряди сто двадцять п'ять міліметрів. Це для Т сімдесят два, Т шістдесят чотири.
А чого він цей чорний, а цей сірий?
Це русський ленд-ліз, поэтому це з, е, з посадок зібрано, з їхніх е, місць, де вони базувалися, станчики витягувалися.
Ага. А що ви нам зараз ще покажете?
Пішли побачимо.
<laughs>
Тоже ленд-ліз, але вже новіший.
А якусь, ну, загадку таку, щоб ми зрозуміли.
Т вісімдесят.
Ну, це не загадка. <laughs>
Ну, шістдесят два це, як той казав, ще ехо війни, Другої світової війни, це ехо. Да, зараз їх там модернізують, трошки там трошки щось новіше обладнання вставляють, це таке діло цей. О. Ну, а це, звісно, вже ж нова модифікація, нова технологія вже. І мощність більша, і набагато ним ефект...
І, і голова умна. Головне, що башня хороша.
І голова умна, да, і набагато він ефективніше і працює.
<laughs> Бачите, який тут обзор ось очки. Обзор.
Угу.
Три тримплекса стоїть. Не один, а три. Ви бачите все. Ну це буває.
Ну, залазить сюди простіше, ніж шістдесят двойку. А танк побільше сам по собі по об'єму.
Звісно.
Спідометр двісті сімнадцять пробіг.
Та він ще почти новий, його тільки з хранення сняли.
сімнадцять кілометрів він пройшов. Це для нього це...
А що це красне тут? Красний пульт якийсь.
Е, Це короче, противопожарна система.
Ми за місяць по три тисячі намотуємо. П П О.
А, це типа можна автоматично потушити, якщо танк загорівся.
Да, якщо танк загорівся, там система горить, його раз-два і все воно потушило.
Пан дід розказує нам за Т вісімдесят і каже, тут стоїть газотурбінний двигатель. Кажу ж, це той двигатель, який ставиться на вертольот. Він каже, да. Я кажу, так це, виходить, вертольот, тільки бронірований і не літає. Дід каже, літає, літає. Сотка по полям.
Він літає. Літає.
Розкажіть, як воно взагалі?
Машина ідеальна. В хороших руках вона виробляє таку роботу, що ніхто не знає, як вона може зробити свою роботу. Це, це не машина, це просто танк.
Надо ж цих підарів чимось, як той казав, лупити. О, звісно, їхню техніку би їх лупити. Ну а що робити? Вони нам ленд-ліз, звісно, непоганий зробили. Отлічний. На сімдесят двойки воював. О, тепер ось цього, цього апарата пригнали. Ну нічого, вдосконалимо, поставимо кумулятивний захист, решотки понаваримо, нічого страшного, все буде добре.
Бачите, на чому я сижу? Це куча динамічного захисту на Т вісімдесят. Зараз е, хлопці, або, як це правильно сказати, мужики, е, його підготують, переберуть і будуть встановлювати на той танк.
В кожній коробочці є або по двоє таких пластин маленьких, тут пластиду чотири ес двадцять, або одна така пластина.
Ці пластини встановлюються під углом. Перша йде під углом, тобто, виходить, вона йде одна так, друга йде рівно. Нижня йде рівно. При попаданні кумулятивного снаряду в коробочку цю проходить детонація пластида. Чим він гасить свою потужність, свою силу, він гасить об цей пластид, і після того немає сили пробити броню.
Це контакт один. В інтернеті дуже багато мемів про нього, що ми беремо будь-який західний танк, наварюємо туди контакт один, і виходить супер-мега броня. Тяжелый.
Беручи свій досвід Антонівського моста двадцять четвертого лютого, по мені прилетіло десь, ну, плюс-мінус так, ну так, щоб не казати в цифрах, пару ер пе ге прилетіло і пару птурів прилетіло. Ну, коробочки витримали, вони не здетонували, правда, але вони все поглинули удар, вони загорілися. Чим мінус того, то що механік не бачив, куди вже їхати.
Танки нам показали, про танки нам розказали. Що осталось? Правильно, поїсти.
Міні-ресторан.
Це ви бармен, виходить, тут?
Да, і бармен, і старший повар.
Що мені дуже подобається в армійських їдальнях, те, що на столі тут завжди стоїть ковбаса, сало, і будь-хто може прийти в будь-який момент, і якщо він е, хоче перекусити, зробити собі бутерброд і піти далі працювати. Хліб, ковбаса, ковбаса, ковбаса. А розкажіть, що це у вас за грядка з цибулею?
А це е, на салат. Це на завтра салат має бути цибуля, яйця. Цибулька почала проростати, так ми повідкладали її.
Як це відбувається логістика від складу до вас і як ви потім на позиції доставляєте?
Ну, це на одну позицію доставляють е, продукти, а потім вже з тої позиції розвозяться по всіх позиціях.
Що приготуємо, це їдять.
Ну, що приготуємо, те їдять. В основному вони що? Картошку з м'ясом, макарони, борщі постійно заказують.
Угу. дванадцять страв та овочів. Взагалі, яка ваша любима приправа?
Оця синя.
Оця, не? А чого?
А там крупніше і більше зелені, овочів.
Угу.
Там просто як ото порошок і все. І карасі, щуки.
Ні, так це ловлять чи купляють?
Ні, ловлять.
А ось о, за більше як год вже на війні навчився все.
А як ви потрапили на війну?
На війну, бо син служить.
І то я пішов. Я вже пенсію получаю два роки. <laughs> І <laughs> да, я кажу, за...
Ага, і все рівно. Це дуже, дуже поважно, дякую вам.
і то я пішов, бо мені потім стид, е, стидно було б синові в глаза дивитися. За те, що він воює, а я вдома лежу на дивані з бабкою.
Угу.
<laughs> Це буде дуже обідно. Спасибо нашим командирам, я кажу, що командири у нас во. Ето, я кажу, стопудово, не то, що перед камерою чи ще що-небудь, а кажу, командири у нас отлічні, все.
Ви бачили мій контингент? Ці лю- хлопці нічого не бояться. <laughs> Абсолютно. А практично, ну, ми ж на своїй землі. Ми захищаємо, ну, рідних, близьких. А вони прийшли до нас, значить, вони повинні тут і, і остатися. Е, не вистачає гумусу у нас. <laughs> Треба чуть-чуть удобрити.